Дехто заради грошей вбиває людей, а дехто заради грошей вбиває дороги. Трагічна історія з Миколаївщини, де навіть автошляхи стогнуть від жорстокості.
Заберите машину! Ну сколько можно вам говорить? Не надо. Какой стоит? Забирай я нахуй. Я сказал, бегом забирай! Ты что, тупорылый? Забирай машину!
У Миколаєві влада вже двічі за останні два місяці намагалася встановити вагові комплекси для зважування фур, але обидва рази перевізники їх зносили. Не допоміг навіть міліцейський батальйон «Святий Миколай», який покликали охороняти ваги.
Люди, отойдите, пожалуйста, охраняйте нас, а мы веса просто уберем, и все. Вас поставили, чтобы вы веса охраняли.
Вы можете выслушать?
Да что слушать?
Команду, мы не трогаем вас. Мы стоим здесь. Нам дали
Попробуйте троньте нас.
За допомогою вагових комплексів влада планувала регулювати рух вантажівок. Усі фури, які важать більше сорока тонн, мають сплачувати штраф, причому в євро. Перевізники проти.
На самом деле это сто процентов коррупционная схема. Работало три весовых комплекса э, при власти Януковича. При смене власти эти весовые комплексы э, убрали, но в прошлом году с мая, с июня месяца попытались таким же образом поставить весовые комплексы.
В течение одного дня проезжало такое количество машин, что каждый водитель, которого останавливали, оплачивал, как бы давал взятку двести гривен, что составляло от пятисот тысяч гривен и выше в день.
Миколаїв – це транспортний хаб, через який щодня проходять сотні тисяч тонн вантажу. Щодня через місто до миколаївських портів проїжджає нескінченний потік перевантажених фур. Як наслідок, швидко руйнуються автошляхи. Перевізники наполягають, вони дороги не вбивають. Кілька місяців тому ці міські магістралі були капітально відремонтовані, а зараз вони вже геть розбиті.
Мы увидели, что довольно быстро идеальное состояние дороги начало ухудшаться, очень быстро ухудшаться. В этом была вина э, так называемый температурный режим. Это когда наши дороги раскалены до пятидесяти и выше градусов. Это пятьдесят пять, шестьдесят. В этом случае битум становится как мягкий пластилин. Наезд, при наезде довольно тяжелых машин он очень быстро деформируется.
За статистикою, щоденно через Миколаївську область проїжджає понад сім тисяч одиниць великовантажного транспорту. Левова частка через обласний центр. Ремонт доріг, який коштував місцевому бюджету мільйони гривень, пішов коту під хвіст.
Это вот эта вот э, лазейка, по которой э, двигался весь большегрузный, большегрузный транспорт в период э, таких повышенных температур. То, что не удалось вовремя закрыть. Вот результаты. Все, все выдавлено, все, все уплыло.
Это беда города Николаева, потому что она является фактически зерноперегрузочной столицей. И не только зерна. В этом году стивидорные компании в общей сумме более чем на миллион гривен отремонтировали дороги, куда идут их э, грузовики-зернотрейдеры.
В Міністерстві інфраструктури підрахували, цього року у Миколаївській області збиток від зіпсованих доріг складе майже мільярд гривень. На своїй сторінці у Фейсбуці чиновник Мінінфраструктури Роман Хміль зазначив.
Закончится этот благотворительный фонд тем, что на пять миллионов тонн перевезенного зерна, а это сто тридцать одна тысяча зерновозов брутто пятьдесят пять, нетто тридцать восемь тонн, соберут двадцать шесть миллионов гривен за сезон, а убьют асфальта на восемьсот восемьдесят миллионов гривен. Расчет для случая, когда все дороги волшебным образом починили к началу сезона перевозок.
В міністерстві запевняють, ситуація вже змінюється на краще.
Реально покращилася ситуація в багатьох областях, які а, тут присутні, по ваговому контролю на дорогах, особливо в період особливої жари. І також я бачу, скільки виписується штрафних квитанцій за переваги. Суттєве покращення в порівнянні з попереднім періодом.
Проте на місцях усе не так добре, як каже міністр. Миколаївська обласна держадміністрація та перевізники досі не знайшли спільної мови.
Это только начало.
Это еще мало, потому что мы собрали за полдня.
Пойдем в здание в администрацию, зайдем туда, и нас никто не остановит. Смотрите, сколько людей.
Валерий Иванович, я думаю, что вам уже пора идти.
Милиционеров меньше, намного меньше.
Валерий Иванович.
Да.
У сусідніх Одесі та Херсоні теж не можуть запустити повноцінну роботу вагових комплексів. В Одесі їх три, але жоден не працює. У Херсоні деякі результати є. За два місяці виписали штрафів за перевантаження на тридцять три тисячі шістсот євро. Проте деякі перевізники вагові комплекси відверто ігнорують. Це, наприклад, один з найбільших зернотрейдерів України – Миколаївський «Нібулон».
Таких акт составили, отказ водителей заезжать на весовой комплекс, вообще не открывают двери, не хотят это выезжать.
Міністерство інфраструктури наполягає, діяти з перевізниками треба рішучіше.
Зняв це відео минулого тижня під час подорожі з Миколаївського порту в порт Южний. Це лише частина вантажівок, які я бачив на південних дорогах. Доварені борти, морський контейнер замість кузова, хто що вигадує, щоб перевозити якомога більше. Саме тому питання вагового контролю ставимо дуже жорстко. Маємо бути певні, що всі ці автомобілі не порушують існуючі обмеження.
Утім, місцева влада відверто розгублена. Що робити з зернотрейдерами, вона не знає.
Губернатору плевать. Он, знаете, он такой герой на расстоянии.
Следующая такая сходка, перекрываем трассу, и пока он не приедет сюда и не поговорит с нами.
Да не приедет, мы перекрывали прошлой зимой.
Ну не приедет, значит, мы приедем к нему на прием.
У нашего губернатора кишка тонка поехать. Он подставит вот этих людей в погонах.
Цель установки весовых комплексов – это не настричь денег на ремонт дороги. Деньги мы получим в виде акциза, деньги мы получим в виде... Деньги найдем, как угодно, но найдем. Это не цель забрать деньги у перевозчиков. Это цель заставить перевозчиков: пожалуйста, снизьте брутто, да, которое вы привозите, до нормы. Снизьте, пожалуйста, потому что тем самым вы уничтожаете дороги.
Втім, поки тривав конфлікт, сезон збору врожаю закінчився. І в плюсах, звісно ж, залишилися великі зернотрейдери, які мають власний автопарк. Хоча й до цього вони заробляли непогано. Приміром, торік Нібулон лише за перше півріччя отримав мільярд сто мільйонів гривень прибутку. А компанія «Прометей» тільки цього року виручила дев'яносто п'ять мільйонів доларів.